Сьогодні поговоримо про неоліт та енеоліт в мистецтві кам'яної могили. Неолітична революція 6-5 тисячоліття до нашої ери та часи енеоліту також знайшли своє відображення в печерному мистецтві кам'яної могили. Це були часи перших пастухів і землеробів. До часу пізнього енеоліту, 3-2 тисячоліття до нашої ери, відноситься також і відкриття металу. На кам'яній могилі ця поява позначилася насамперед у використанні металевих знарядь при виготовленні малюнків. У релігії та ідеології людей того часу особливу роль грав міф. Живі образи минулого поступаються місцем умовним знакам і символам. В неоліті, як правило, малюнки виконані ще у натуралістичній манері, хоча проглядається деяка стилізація образу. Символізм особливо виявить себе в епоху енеоліту. До часів неоліту відносять петрогліфи з печери Артеміди, відкрита 1985 року. Тут на карнизі відображено дві фігури тварини – бики. Жінка-мисливець, на протилежній стіні ще один бик, на стелі олень, на зводі печери три водоплавні птахи – качки. Крім того, знайдено багаточисельні кам'яні скульптури риб і плитки конкреції з гравіюваннями образів людей і тварин. Знайдено багато кам'яних скульптур одно- і двоголових риб, змій, риби людини. А ось композиція «Лебідь, лось, лебідь». Знову лебідь. Лебідь у первісній міфології символізував жінку-дівицю. У гроті під номером 21 трьома рядами на тлі лінійно-геометричних гравіювань розташовані малюнки споруд, подібних куреню і дереву життя. Із зображенням бика було пов'язано релігійне уявлення. Небесний бик – дощовий бик. Одна із сторінок далекої історії відтворена у гроті бика. Стеля древнього храму сильно закопчена і подекуди від вогкості обвалилася. Розрізняються контури тварин: чотири бики, що стоять головами в різні боки, три фігури тварин, що йдуть одна за одним, людина-чаклун, собаки, що летять, і багато інших зображень. Звертають на себе увагу зображення хоботовидної істоти з рогами або бивнями. Їх два, і вони мають особливе значення. Малюнки вкриті червоною вохрою. Поруч із одним із них зображення трьох собак, що летять. Крокують стінами печери бики, дикий кабан. Малюнки свідчать про міф, заснований на обожнюванні образу бика. Слід додати, що зображення бика з хоботом не поодинокі. Такі знайдені в курганах на Одещині та Херсонщині, відомі на величезних територіях Євразії та Африки. Це тому, що у релігійних уявленнях багатьох землеробів ці міфічні тварини були пов'язані з водною стихією, що приносить вологу і благополуччя землі. Тут же знайдені зображення коня та собаки.
В тому ж роті бика на вертикальній стіні знайдено лінійні геометричні зображення, що нанесені у чотири рядки, в центрі яких троє тварин, що йдуть одне за одним. Вчені схиляються до думки, що перед нами загублене письмо. Такі ж загадкові письмена знайдені і в гроті під номером 5. Петрогліфи Кам'яної могили не квапляться відкривати свої таємниці, і лише нові знахідки дозволять зрозуміти унікальні малюнки минулих епох.